Усіх вітаємо. Приїхали провідати свій домик, але так як там живе зараз мама нашої власниці, то ми всередину не заходимо, а так зверху назовні подивимося на нього. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що цього тижня, як ви бачили з попереднього відео, прийшов лист. <laughs> Ми так його чекали, думали, що там якась позитивна децизія. Але е, прислали тільки, е, як це називається? А, лист з проханням, щоб ми вислали додаткові документи. Ну і ми вже за цей тиждень одразу назбирали всі документи. Нам залишилося тільки е, умова кредиту. Наступного тижня ми висилаємо всі документи. А ще через два тижні ми вслід за нашим тим листом вишлемо, що в нас є, яке сальдо на конті. Конкретно, які документи, то я всі потім покажу. <laughs> Про всі документи докладно все розповім. Просто наразі під'їхали зараз додому, бо ми завжди такі відео біля, біля хати.
Але треба зазначити, що негативне відмови не прийшло.
Так, відмови не прийшло, так вже вже добре. Добре, їдемо, бо не можемо тут і так нічого зняти, так що їдемо додому. Ми ровери. Ми свої традиції не міняємо. Приїхали на озеро подивитися. Але трошки запізно, бо сонце зайшло і квітки закрилися. Оці лілії. Шкода. Треба зранку приїжджати, бо вони, бачите, тут багато було їх. Ой, класні які. Але вони на ніч закрились, напевно, що скорше за все. Так, Петро приїхав після конференції, змучений. Але від того, щоб поїхати на роверах, не відмовився, так?
Ну.
Фізкультурою треба займатися, а то ми зовсім закиснемо. Цікаво, то риба там плющиться, чи то якась жаба. Таке враження, що риба. Але бачиш, озеро якесь брудне стало. Якесь таке закисше. Напевно, від того, що жара, правда? Ой, слухай, камиші будуть. Будуть? Ой! Якесь жовте мені сіло на пальці. А то вже були камиші. Вон коричневі камиші, вон. А я думала, що будуть. Ой, а тут дивися, він ще зелений, ще не закоричневів. Я ще такого не бачила. Ти бачив хоч раз зелені? Я ні разу не бачила, я завжди коричневі бачила. О, а цей вже починає коричневіти. А тут взагалі зелений. Тьфу! Але пилюка летить з нього.
Хтось собі там кастрик палить, шашличок робить. Нічого, ми завтра зробимо шашличок, до нас приїдуть дітки. Ми теж будемо не в обіді, так? Так.
Спокійно.
Що?
Спокійно.
Поківня? Де?
Ага, а вон.
Ага, вау. Ну хтось повісив, бачиш, дбають за птахів. Шпаківня файна. Слухай, навіть металічним дашком, так? Та, покрили металом дашок. Прикол. Так, біля хати ми не змогли зняти, бо там було дуже шумно. То скажу вам, що ми зібрали за цей тиждень всі документи, які потрібно було для того, щоб нам Міністерство справ внутрішніх почало далі, продовжувало розглядати нашу справу. Деяких багато документів вони написали, що ми їм не вислали, але ми їм вислали, не знаю, де вони то діли. Але цього разу ми їм досилаємо нову кредитну умову. До нас позвонив з банку кредитний дорадця і сказав, чому вони не прийняли цю кредитну умову, яка була. Тому що в тій кредитній умові вони написали таке речення. По узисканню дозволення справ, е, дозволення на закуп е, дому зі справ wewnętrznych ми видамо кредит. Тобто, після того, як справи wewnętrzні міністерство видадуть нам дозвіл, тоді банк починає видавати нам процес видачі кредиту. І це логічно, тому що банк, бо вони написали нам в тому листі, що вишліть нам промесу або вишліть нам вже кредит, який у вас є. Ну як може кредит?
Ми не беремо до е, розгляду то, що наступить колись під, е, певних, за певних умов.
Ну, а промеса, це ж обіцянка, вона ж теж колись наступить.
За певних умов.
Одним словом, вони самі собі протирічать тому ж листі, що нам вислали. Вони написали висліть промесу, і потім то речення написали, що воно, то, що наступить колись,
Не береться до уваги.
ну як це так?
Вони хочуть відкриту, е, дійсно вже розпочату кредитну умову,
Або промесу вони написали. Так.
і тоді вони дадуть дозвіл. А банк хоче, щоб відкрити кредит, дозвіл з міністерства, і тоді вони дають кредит.
Так.
Але вони не кажуть, що ми не дамо. Вони ж кажуть, що ми даємо.
Ну. Ну от, я не закінчила. В банку було речення. І він сказав, що це речення вони заберуть, тому що вони, е, так він зрозумів, що міністерство написали, що це речення їх не влаштовує. Так він мені пояснив.
Розумієш, справа в тому, що я не розумію Міністерство внутрішніх справ.
То, що вони дають дозвіл нам купити е, ту, той будинок, не зобов'язує нас купити його.
Будинок і земельну ділянку. Ну.
Нас зобов'язує купити це, як це, умова przedwstępna більше.
Так, то, і якщо ми не виконаємо ту умову, ми втрачаємо ті тридцять тисяч, що ми заплатили.
Вони нам дають дозвіл, хочете купляйте, ми вам дозволяємо, бо ви можете купити, ви тут в Польщі, резиденти, працюєте, все в порядку, гроші у вас легальні, добре.
Тому що ви на умові о праці і так далі.
Ви е, не, заб... не загрожуєте країні, ми вам даємо дозвіл.
Обороноздатності країни.
А то вже купимо ми чи не. А ми могли й передумати, і не купити, в принципі.
Я тобі скажу, там чітко написано речення.
Бо вони, от якщо, за що ви купите? Ну ми ж показуємо за що. Ми візьмемо, ми ві...
Ні, не за що ви купите, там чітко було сказано. Походження środków фінансових, тобто звідки походять ті гроші.
Тобто, той, хто писав ту, е, ту уставу, не мав на увазі, що показати е, суму
Той уставу, яка в тебе лежить на банку, так?
з банку вона чи з кишені. Вони хотіли знати, звідки взагалі я візьму гроші, щоб то купити. Чи я не візьму ті гроші, наприклад, е, не платив податки, маю в готівці, бо не плачу державі і хочу собі купити хату.
Десь не нелегальні якісь. Так. Так.
Так не можна. Я їм показую, що я податки плачу, що я достатньо багато заробляю, недостатньо багато, щоб взяти е, і заплатити зразу, тому беру кредит.
Тобто вони мають бачити.
Все, легально.
Ну так.
Я не розумію їх.
Тим більше ця, цей дозвіл, він буде дійсний два роки. Чому він дійсний два роки? Тепер логічно подумати. Та тому що людина за той час має право собі дозаробити або відкрити кредити ще в якихось інших банках.
Я маю дозвіл.
Тобто не обов'язково в цьому банку. Вони дають цей термін для чогось. А для того, що якщо в мене недостатньо грошей, я собі ще назбираю. Мені основне дозвіл. Як я маю дозвіл, я собі тоді шукаю різні банки хоч два роки. Так? Як мене той банк не влаштовує з таким кредитом, я собі шукаю інший, наступний, наступний. Це ж для того дано. То для чого вони хочуть з конкретного банку, з цього нашого, щоб вони дали кредитну умову? Ну це дивно. Ну, щось хочеш сказати?
Ні.
Нема слів, називається. Одним словом, підсумовуємо те, що ми маємо на сьогоднішній день. Для того, щоб не було відмови, то тих всіх документів, що ми вислали, хто не бачив відео, то посилання туди.
Ми зробили велику помилку. Ми не дали заяву від нас двох.
Питання в мене тепер виникає. Вони сказали, що раз ми не маємо роздільчості маєткової, то набиваємо ми той дом разом.
Так. Так в банку так і казали.
Пита... Добре. Питання. Кредит то вони мені дають. Мені?
Не тобі. Тому що кредит типа на тебе, але я теж, в нас роздільчість в банку нема маєткової роздільчості.
Там ти вказана в тій кредитній умові?
В банку буде вказано.
Ну, то добре.
Так чекай, ми ж двоє підписували ту умову з тобою. Ти і я, згадай.
Ти підписувала, що ти даєш згоду на то.
Правильно, то все, то, то через
Та, але кредит на, на мене, а вони не будуть хотіти, щоб кредит конкретно на нас двох був.
кредит конкретно на тебе. Ну він не казав того. Той банківський дорадця, він не казав, що ви маєте брати тоді кредит на вас двох, розумієш? Він такого не казав. Він же ж читав той лист, ми йому вислали ксерокопію того листа, розумієш? Він читав, то він мав би тоді сказати, що от така ситуація, значить ми тоді маємо підготувати умову на вас двох. А він того не сказав. Вони, коротше, знають, не переживай. Вже в банку вони не дурні. Одним словом, кредитна умова – це раз, що не має бути того дурного речення, що як даде, дасте нам дозвіл з міністерства, то ми дамо кредит. Того речення не має бути взагалі. Або має бути промеса, але банки не хочуть давати промесу цю обіцянку. Друге, ця заява від нас двох мала бути написана в міністерство, заява на дозвіл землі. І всі документи, ми, в принципі, я особисто всі свої документи вислала, всі на себе. Чого вони хочуть ще раз, щоб я слала свої документи, я не знаю.
Вони хочуть, щоб то все було вписане
Ну, то в заяві.
в заяві, щоб ти виступала теж як заявник.
Ну так, але чого вони написали, що я ще своїх документів не маю?
Щоб ті всі дані були там вписані теж.
Вписані, добре.
Хіба ми не вписували твої дані? Я все вписував.
Вписували. Ну, ми подивимося стару заяву, не будемо говорити.
Просто я не вписував тебе як заявника, я писав від себе, але всі твої дані все одно там вказував.
Так. Ну так. Але це, напевно, треба заяву від нас двох. Ой, риба яка плюхнулася, тільки що, нічого. І наступний пункт, це ми видрукували просто, просто з інтернету видрукували з Ксенії Вичистої про ту хату. А це треба було заплатити двадцять злотих на тому сайті, щоб вони дали доступ тобі до нормального документа.
Але ми не можемо того зробити, тому що це можуть зробити.
Люди, які, наприклад, ріелтори, так, вони мають до того право, тому що вони тим будинком займаються. У них умова підписана.
Але нам нотаріус сказала, що то не має значення, бо то можна подивитися, кожен може подивитися.
І тому, так,
І чи той документ аутентичний, чи ні, можна перевірити, зайшовши на той сайт.
на той сайт. Любий може зайти і подивитися, треба просто знати номер ксінги вичистої.
Це вже, розумієш, це, як це називається? Це бюрократична вже була якась, бюрократичний момент просто.
Ну, це вже було таке. Крім того, вони могли тих двадцять злотих включити в оплату до тих тисяча п'ятсот сімдесят, щоб вони вже самі собі могли то видрукувати і докласти до документів.
І самі то взяти.
Ну, могли ж вони то зробити.
Так.
Це, це ж не важко, це ж пару хвилин. Ну, вони того не зробили і такою людям парять мозки. Так що цей документ нас, нам теж видрукували, заплатили за ту двадцять злотих, не страшно, але то все затягується.
Та не страшно, то все час ми мусили просити ріелтора, вони то поки зробили, ми поки забрали.
Затягує час. Так. Ну, але не, нічого страшного, тому що ми ще в понеділок будемо чекати умову кредитну.
Добре, як ми все, добре, як ми все їм вишлемо, і того вистачить, а не виявиться, що ще щось.
Ні, якщо ми все вишлемо, все, так як вони хотіли, крапка по крапці, то вони вже не вишлють. Розумієш? Вони просять ще щось дослати, коли ми на цей перший лист щось знову не дослали.
Цікаво, вони вислали то того, що все решта перейшло перевірку, і вони почали процес, і побачили, що е, заява не така, як їм треба.
Угу.
Чи вони ще не починали перевірку і почали з заяви?
Не знаю. Ну, дивися, пройшло два місяці, так?
Бо логічно було би так. Для чого нам, для чого нам казати всі ті дані досилати, якщо вони і так нам не збираються давати дозвіл?
Спочатку в Міністерство оборони досилайте документ. Ну,
Значить, теоретично, логічно, все вже пройшло перевірку, тепер формальний момент, щоб все було правильно оформлено, і вони нам дадуть дозвіл. Значить, якщо ми зараз до кінця місяця е, їм все, що вони хочуть, вишлемо, і воно до них прийде, це кінець червня, то вони мають час два місяці, щоб нам відповісти, так?
так.
Дати дозвіл. До кінця серпня.
Після того, як ми прийшлемо їм лист, в них ще два місяці.
Ще два місяці.
Так.
Той термін відновлюється від нуля.
Так, на два, від нуля, тому що вони не мають повного комплекту документів.
Угу.
Воно обнулюється все.
Угу. Ну, добре.
Ну, в принципі, то що навіть не пройшло два місяці. Дивись, ми подали четвертого квітня, четвертого травня, а ні, пройшло два місяці.
Ну, пройшло.
А, ще одно. Лист був написаний двадцять третього травня в міністерстві. Цей лист, що вони до нас вислали.
І йшов він до нас три тижні.
Два тижні.
Два?
Два. Рівно два тижні він йшов. Я, наприклад, висилала лист в той бік, то він прийшов на другий день. І мені зразу смс, хоч то не був пріоритет, то був нормальний лист. Я пріоритетом не слала.
Розумієте? А тут або вони написали двадцять третім травня, ну ще не вислали його, а вислали через два тижні. Або не знаю, що з тою поштою робиться. Щоб з Варшави лист йшов два тижні, то він в Україну скорше доходить. Так що чекаємо далі наступних дій. Коли буду висилати той лист, я ще раз зніму відео, кожен конкретно документ покажу, щоб ми пам'ятали і для себе, і щоб була інформація для вас, хто буде брати такий дозвіл. Ну все, їдемо додому, бо вже темніє.
То мені, в принципі, дозвіл потрібно, щоб прийшов до кінця липня. Скорше мені його і так не треба, щоб я мав гроші. А якщо вже до кінця липня не прийде, то може бути і до кінця вересня.
Ну. Так що нам, най, в принципі, і краще до кінця вересня, щоб ми не на десять відсотків назбирали, а на двадцять відсотків власного вкладу. Це було би прекрасно.
Ну, ти ж сама кажеш, ми можемо отримати дозвіл і почекати, і не купляти.
І потім ще не купляти. Аж в грудні купити.
Так.
Чим більше грошей назбираємо, тим краще.
Ну. Тим менше кредиту візьмемо.
Ну. Ну, то ми подивимося. Може, поїдемо в відпустку, і вже після відпустки будемо купляти. Буде видно. Одним словом, нічого наперед не загадуємо, тому що одне плануєш, а друге виходить. Все, ідемо. До наступних зустрічей в ефірі.